Привіт, друзі! Сьогодні буду рибачити, ось придбав собі снасті в Китаї. Все наборами. Поки що клюнуть лише кіт. Коротше, такий ось набор. Тут 30 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Іди погуляй десь. По 6 штук різних. А також такі ось грузики, гачки. 3-грамові. Саме вигідно, як на мою думку, купувати це все в Китаї. Тому що, блін, а в нас просто конські, конські гроші просять за це. Я, блін, такі рибки подібні купував, блін, а одна штука там 5-6 гривень, якщо не більше. Так що купуйте це все в Китаї, не потрібно переплачувати. Якість така сама. Ось такий ось гачок, така рибка. Зараз будемо її надягати. Якось некрасиво я надягну. Я спробую поправити. О. Ось так ось в мене вийшло. Тросик теж китайський. Все китайське. Ну що, айда ловити.